Друзі, вітаю! Давно не було рубрики з автомобільними лайфхаками, і ось один з них я вам зараз хочу розказати. Якщо ви обслуговуєтеся в офіційного дилера, то ви можете попросити заміну масла, сервісний інтервал на 7,5 тисяч. Як правило, вони роблять всі на 5 тисяч, щоб ви частіше до них приїжджали і частіше в них обслуговувалися. От. Для прикладу, ось можете бачити заміна масла. Replace engine oil and filter. Full synthetic. 100 доларів, 100-110 доларів тут коштує. От Геральт офіційно. От тут можете побачити 126 тисяч. І зараз в мене реально пробіг 118 тисяч. Тобто 7,5 тисяч вони дають офіційно. О, як бачите, сервісний інтервал 7,5 тисяч. То я вже просто додому доїхав. Так що якось так, користуйтеся таким лайфхаком, якщо не знали. Рахуйте, за ті самі гроші можна два рази поміняти на 15 тисяч миль, а так буде три рази.